Доброго часу моїм глядачам. Є 8 конвертів Португалії з марками. Конверти закриті. От, показую вам конверти. Всередині є марки. Якісь цікаві, якісь юбілейні мають бути. Один конверт запечатаний, пустий. В цьому конверті марок нема. В остальних конвертах є марки. Не знаю, як вам показати на світло. Цей конверт дуже грубий. Тут їх може бути багато. От, бачите. Пошта Португалії. Був розкритий один конверт, і в цьому конверті були цікаві марки. Так що тут нічого другого, крім марок, нема. Конверти не розкриваю. Всім дякую за перегляд.